Друзі, усім добрий ранок. Я мешкаю в місті Дніпро. Сьогодні вранці проснулася, дивіться, яка у нас краса. Учора з вечора моросив такий, як дощик, а може сніжок мокренький, бо я йшла закривати курей. Ой, щось таке було. А вранці дивіться, ну все це розтає, тому що плюсова температура на дворі. І це хочу вам трошки показати, яка краса, друзі. Сьогодні я вдома, не на роботі. Сьогодні четвер. Ось, і я хочу вам показати, друзі, чим я буду сьогодні займатися. У мене нарешті почався такий творчий підйом. І я почала потрошку шити свої такі для себе цікаві роботи, друзі. Тому залишайтеся зі мною, кому буде цікаво, і ми з вами подивимось, чим я буду займатися. Друзі, вчора їздили на барахолку. Треба було купити щітку на пилосос, тому що зламалася, там повилітали деякі часті. Купили щітку за 200 гривень. Така трохи була в пользуванні, ну, більш нова. І, друзі, дідусь один продавав ляльку. Оце зараз я її відмачую. Я не змогла пройти поруч. <laughs> Друзі, вона дуже схожа обличчям на мою онучку. Дивіться, яке обличчя у неї гарне. Оці глазки, оці реснички. І оце вона була грязна в одних трусиках. І я замочила, друзі, оце в Аврорі купую відбілювач кислородний. І дуже гарно він і пластик ну, п'ятна видаляє. І оце замочила лялечку цю. Дивіться, яка вона чистенька стала. Повід'їдало навіть там, де було щось грязне, ручкою намальовано, чи що, я не знаю. Думала, вже вона не відмиється. Оце така лялечка, десь сантиметрів 30-35 вона. Ну, дуже гарна, дуже. Обличчя в неї таке гарне. Волосся трішки потріпане, але я зберу. Хочу пошити на неї таку одежку гарну. І вона в мене буде стоять у моїй майстерні. Дивіться, яка у неї фігурка. І зроблена вона з такої плотної-плотної резини. Вона не пластмасова. Оце, друзі, така лялечка в мене. Друзі, хочу показати, чим я займаюся. Зараз погода дуже така погана на дворі. Ось, і я десь 3 вечори збирала оці кусочки з різної тканини. Це в мене залишки різні, дитячі такі кофточки, тут штанішки були. Ну, в общем, дещо фліса кусочки, дещо в мене було. І на наших просторах Ютуба я подивилася, дівчата шиють такі пледи гарні.
з кусочків. Думаю, а ну-ка я спробую, осилю я його чи ні. Друзі, оце вже підходжу до завершення. З'єднала всі оці кусочки. Ну, довгенько сиділа, декілька вечорів сиділа. І був у мене отакий старий плед, на ньому був дуже гарний такий малюнок сріблястий. Бачите, ну, він вже обліз, ось, і він розтягнувся у всі сторони, і тому я його використала на ізнаночну сторону. І оце все багато часу зайняло, бачите, поки я оці всі квадрати з'єднала, а потім наклала на оцей плед, ось, і наметувала його. Наметувала по довжині усіх полос, полоси з'єднані з квадратів. І потім я зараз перестрочила у шов отак кожну цю полосу, щоб вона держалася з тим нижнім пледом. А зараз, друзі, буду щось придумувати, повинімаю ті нитки, усі голочки, і потім придумаю якось окантувати. Якщо мені хватить оцим, оброблю краєшек цього пледа. Ось, ви не подумайте, що у мене нема за що купити пледа, у мене є за що купити. Але, друзі, коли це зроблено своїми руками, тим паче, що в мене тварини товкуться усі зі мною на дивані. І ось, і не хочеться у мене пледи світлі вимазувати їх. А цей, дивіться, його і не жалко буде, якщо й тварини будуть на ньому товктися. Постирав та й все. В общем, друзі, завершу це все і вам потім все покажу. Друзі, завершила я цей плед. У дві сторони окантовку зробила з цього флісу, який в мене на ізнаночній стороні. А на бокові краї не хватило, тому порізала, у мене була така кусок трикотажної кофтини моєї. Ось, і окантувала оцим трикотажем. Ну, тобто, получились різні. А так, друзі, дивіться, <laughs> я не хочу його розвертати, бо він такий величенький, десь 2 метри на метр 80. Ось, так що ось ці всі мої залишки не прийшлось викидувати, бо дуже, ну, на жаль, їх викидувати, а виробила їх в таку річ, яка ще послужить мені чи моїй дочці. Дочка сказала, забере його. <laughs> Хотіла я собі, ну, але дочка сказала, забере, бо в неї теж всі товчуться, і собаки, і попугай літає там з собакою, товчуться на кроваті. Ну, в общем, друзі, отакий непоганий такий получився плед. Показала вам, друзі, оцю ляльку свою.
Зараз у мене такий творчий тут безлад, трошки роблю їй одяг. І вона мене не залишала в спокою. Друзі, я листала Pinterest, сайт такий, дивилася одяг на ляльок, який шиють. І там мількала оця лялька постійно. І я, друзі, забила її в інтернеті, в поисковику. І знайшла, друзі, вона, оказується, вона дуже недешева лялька. І там зараз почитаю, в общем, производить ці ляльки італійська фірма, ні, іспанська, зараз я там записала, да, іспанська фірма Паола Рейна. І ці ляльки дуже недешеві. Вони там починається їх ціна від 1500 до 2 і до 3, там який одяг на ляльці, все це, ну, оцього варіює ціна. Друзі, але саме цікаве, що у цієї ляльки ну, пишуть, що у неї оця резина, ну так, силікон чи резина, я не знаю, я думала, вона резина, а це, мабуть, такий силікон, не знаю. І пишуть, що вона має запах ванілі. <laughs> Я пішла нюхати свою ляльку. Друзі, дійсно, вона пахне ваніллю. Усе її тіло пахне ваніллю. Тому дивіться, за 30 гривнів я придбала отаку ляльку. Єдине, що там у них волосся усіх було длінне таке до коліна десь, а її, мабуть, хтось постриг, і у неї декілька рісничок там не хватає. А так, друзі, все дуже гарно на ній. І чолку відрізали їй, бачите, так не дуже гарно. І почала, друзі, я задоволена, дуже задоволена цією лялькою. Ось, я вже розповідала про це. І почала, друзі, в'язати їй. Знайшла у себе таку пряжу. Там один моточок з люрексом, один моточок махеру. Вже зв'язала їй отаку шапочку, там ниточки треба позакріпляти і зробити отут на горі бубончик. І зараз дов'язую, це вечорами, друзі, дивлюся якийсь фільм, включаю, вже пізно, нічого робити так не треба. Ось, і дов'язую їй таку кохтиночку. І потім подумала, подумала, треба під оцю кохтиночку зробити їй хочу ілі джинсовий сарафан длинний, або якийсь в клітинку шерстяний, зробити їй колготки. Ну, в общем, друзі, не знаю, достала <clears throat> деякі лоскути. У мене безліч таких ідей для неї, тому що буду шити, друзі, буду все вам показувати.
Ось, друзі, пройшло трохи часу, і я зробила лікало, коректувала його, тут багато відрізала, там вирівнювала, десь забирала. В общем, лікало готове. Це вже лікало гарне, яке сідає на мою ляльку. Зробила два рукавчики. Один рукавчик такий рівненький, а другий буде зборка. Тут буде по кату рукава і понизу буде зборка. Такий пишний рукавчик. А оце макет. Це не хуст, ну, не платтячко, не кофтиночка, це просто макет такий, на якому я відробляла оце лікало. Це вже третій макет, який гарно сів на оцю лялечку. Бачите, це рівненький рукавчик без зборочки. Тут можна манжетик зробити. І ззаді прийшлось робити, друзі, виточку. Ось виточка тут є маленька на спині. Це такий запах. От, на застібку. І прийшлось робити виточку, тому що у неї такий гарний прогиб отут ззаді. І без цієї виточки воно погано сідало на спині. В общем, все, лікало готово. Будемо шити зараз чи платтячко, чи костюмчик. І, друзі, зустрінемося з вами трохи пізніше, мабуть, через пару днів, і коли я це все зроблю. На цьому я завершую своє таке маленьке відео. Усім пока, до нових зустрічей!